Я не знаю. Я не знаю плана Творця. Я можу тільки бачити так, як воно є. Всі висновки, які я роблю, не мають сенсу. Має сенс бути в моменті, відчувати свій зв'язок з джерелом. Тоді народжується мислення. І ось це мислення нічого не має спільного з крученням думок. Це мислення виглядає приблизно так. Я є. Я є. Мною рухає бажання. Краса знаходить мене прямо тут, в цій точці, і розкриває мене для сприйняття світу. Світ, джерело, душа дивляться крізь мене, відчувають мною, сприймають цей світ мною. Крізь мене протікає сприйняття всього Всесвіту. Крізь мене протікає пряме світло джерела. Воно ллється сюди. Я хочу бути провідником. Я хочу повертати джерелу насолоду, яку я відчуваю, коли торкаюсь творіння. Всю насолоду творіння, яку я можу взяти, я готовий віддати, віднести туди наверх і сказати дякую.